Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поспілкуватися з вами на рахунок логістики. От. Хотілося б поспілкуватись на рахунок там виробів своїх, але зараз така ситуація, що часу немає, але іменно на цю ситуацію час я виділив. Бачите, вже темно, все, хоч і телефон сідає, буду розповідати так, як є. От, і бо по-другому ніяк не можна. Або показувати авторитет цієї Нової пошти, от, бо, ну, вже немає куди. Останнім часом я починаю зневірюватись з Новій пошті. Вона постійно б'є мої посилки. Можливо, це і в усіх таке. От, ну, за місяць вже пройшло, другий раз побили мені посилки. От, і виходить, що починають дерти великі гроші, а за що, я сам не знаю. В общем-то, я спостерігав за тим, що за пересилку дуже великі інколи ціни бувають, і я думав, ну, думаю, може, там десь здалека, може, там дійсно воно так. Я це все діло не перепровіряв, але сьогодні я вже удостовірився, що, ну, не сьогодні, а в цій ситуації останній, яка зі мною трапилась, я вже удостовірився, що дійсно Нова пошта мене в даному випадку надурила. Хай як собі не обманюють там, не отговарюються, от, а вони надурили мене по повній. Давайте почнемо з того, що я кілька днів назад замовив посилку лакофарбові покриття, от, на чималу суму для своїх виробів, для того, щоб їх пофарбувати, полакувати. От, і вийшла така ситуація, що цю посилку побили. Приїжджає посилка в двох ящиках. От, розповідаю так, як є. І в одному з ящиків стояло отаке подібне відро, тільки на 5 літрів, і було повністю пробите, кришка пробита. Це все діло було перепаковано тихенько. От, чистенький ящик, кожну не відеречку перепакували. От, і виходить, що тихенько хотіли підсунути. Ну, я взяв це відеречко на ощупь, я зрозумів, що воно пусте. Я почав розпечатувати, пішов запах цього лаку, що дійсно розбитий відро. Я розпечатав повністю і дивлюсь, що відро. Я зв'язався з продавцем, кажу, така ситуація, не подумайте, що я погана якась людина, замовив і не хочу брати. Просто побили посилку, і я відмовляюся ну, за неї сплачувати і взагалі її брати. Розбирайтеся із Новою поштою. На що сказав покупець, дуже вибачається він, але за що я не можу зрозуміти, це не його вина. От, в той же день він мені відправив цю посилку, і, ну, щоб було це швидше. Але що хочу сказати, як мені відправляли цю першу посилку, я замітив вагу.
Вага була її 30 кг. Другий раз, коли я поспілкувався з продавцем, що так і так побили посилку, я дозамовив 3 літри цього розчинника. От. І він мені прислав накладну, на що я звернув увагу, що вага цієї посилки стала не 30 кг, а вже 44 кг, 44,5 кг. Я собі почав придумувати, хіба це там така велика вага. Думаю, може, воно їде там на якомусь піддоні, знаєте, може, в якомусь каркасі вже. От, почав собі придумати. Ну і вже як їде в тому каркасі, так уж быть. В общем-то, приходжу я на нову пошту, відчиняю я. Приносять мені одну коробку, думаю, о, це така велика коробка, але ж дивлюсь, так несе цей чоловік так легко. Потім каже: ні-ні, тут ще 4 до неї коробочки. Ну, відкриваю я цю коробку, лежить отак картон зверху, піднімаю два відра по 5 літрів. В общем-то, тут 9 літр, ну, 9 літр виходить, 5 літрів ґрунта і 4 літри лаку. От. Ця посилка у нас заважила, я ось взяв отакий примітивний кантер, я думаю, він там плюс-мінус, хай даже кілограм, але все одно тут не сходиться. Я взяв, зважив, виходить в мене 11,5 кілограм. От, ну, на 2,5 кілограми заважив картон. Я згоден. Трішки тут я заокруглюю на цих вагах. Беремо другу посилочку. Отак вона була запакована, так зверху це все скотчем. От, можна зверху було поставити і проткнути, там все так, як перший раз. Хоч, от. Виходить ця посилочка, десь я тут маркером пописав, 3 кілограми. Слідуюча посилочка, ну тут уже згодиться можна. Тут 3 літри розчинника, по пів літри отвердителя, от, дві штуки, і от ще тут 200 грам для лаку затверджувач. От, виходить 4,5 кілограми. Теж 4,5 кілограми, от 4,5 літри затверджувача на оцей лак. Ну і ґрунт. От, тут літра ґрунта. От, ну, не видно. Видно, як гарненько придивитися. Я думаю, що не видно, щоб на світло показати. Он, бачите, така полоска. Тут пів відеречка, це тут літра білого ґрунта. От, вага його заважила 2 кілограми. Разом у сумі вийшло 25,5 кілограми. У накладній їхній написано 20 чи 44,5 кілограми.
Як, що, де і коли, не можу я зрозуміти, чому така вага і де вона тут взялася. Хоча, якщо ось такий ящик, я думаю, що можна було все-таки його запакувати в один ящик. Зараз я сам попробую запакувати. Так, друзі, можна сказати, впритик, але з легкістю все помістилось в одну коробочку, так що об'єм тут ніяк не міг би порахуватися. От, це мені пів коробочки прислали пустої, але сюди от воно все це влізло. Можна було все переставити. На кожній є наклейки. Он хрупке, верх, тому подібне. Але давайте почнемо з того. Тут пишуть об'єм. Давайте, якщо це бралось по об'єму, тоді треба пояснити, як цей об'єм береться. Беремо ми ось, у нас є така коробка. Тут 27 об'єм. Добре, йдемо далі. Беремо цю коробку. По факту 5. Добре. По факту 5. Ну тут же ж не надуриш, тут дві однакові коробочки. Тепер беремо такі коробочки, да? От, ну, поміряли, трішечки вона вище, по факту 5,25. Ну, згоден. А тепер беремо ось інша коробочка. От вона менша, да? Бачите, який розмір у неї. От по ширині вона як оця, да? По довжині вона, ну, трішечки довша, але по висоті вона наполовину. Але об'єм у неї по факту написано 5. Як це НоваПошта теж пояснить, мені дуже цікаво. От так це виходить. Так що тут по факту, як то кажуть, на ліцо. Не знаю, буду я, звісно, переходити, мабуть, трішки на старинку, трішки на Укрпошту, на деякі ваші посилки на делівері, як там правильно є там, якщо це буде дуже важка посилка, то це я буду з делівері. Якщо це Укрпошта, то масло, там клеї я буду, мабуть, виписувати на Укрпошту. А лакофарбові покриття я поспілкуюся із продавцем. Якщо він буде згоден на Укрпошту, значить, будемо далі співпрацювати. Якщо ні, тоді мені з такими великими сумами простіше проїхати туди і назад в 75 кілометрів. От, і купити лак, привезти його не побитий. Якщо мені потрібен лак на завтра, то він, я думаю, що буде на завтра. От, бо якщо я зранку поїду, я в обід вернуся додому і вже в мене буде лак. Не буду ще 2 дні чекати. А якщо давати предоплату, так як деякі продавці просять предоплату, да? Або повну оплату, от, і вони от спортять отаку посилку. Де мені що, кого шукати?
Хто возмістить тепер всі там побиття? Да? Так само от і з оцим. Хто тепер поверне? А ніхто не поверне. Ти ж взяв, ти й взяв. Я їм казав, кажу, давайте там, може, переважимо. Нам нема коли, ми машину відправляємо, почекайте. Ну, чекати я теж не буду. Я ж не хлопчик, що буду 2 часа чекати. Хай собі люди дивляться, бачать, як Нова пошта працює із постійними клієнтами. Я постійно замовляю все по Новій пошті. Те, що мені потрібно для моїх потреб. Так що будь-що, будь-що, то футболочку, то якось там масло, лак, то якийсь інструмент, то навіть штани можу замовити. Будь-що, будь-що замовляв. А тепер буду просто відмовлятися. Бо не дуже мені подобається, якщо вони будуть мене постійно так дурити. От. Тому будемо відмовлятись повністю від цього. Краще потратити час, але буду я спокійний, що мої кошти направлені в правильне русло. От така ситуація, друзі. Так що усім раджу перевіряти подібні такі посилки, от, дома, а тоді знімайте подібні відео. Хай трішки ця Нова пошта береться за свій сервіс. А то як не поб'ють посилки, то надурять людей на коштах, то ще щось. От. То по якомусь об'єму. Який може бути об'єм, якщо у мене половина цієї коробки була пуста, от лежало оце картону. Ну, який може бути об'єм? Так само і в оцих коробках. Все вмістилось в одну велику коробку. Просто це гарненько між собою там перекласти, перепакувати, і все дуже добре воно б себе почувало. І, звичайно, звичайно, треба руки, щоб були не сраки, а щоб вони були в нормальному положенні, щоб оце все діло грузити, розгружати. Ну і подібні такі речі, якщо це хрупке, то на нього не треба ставити 200 кілограм якусь железяку, щоб продавити повністю відро. От в якось такому положенні. Так що, друзі, от така в мене ситуація. Трішки злий, але, як то кажуть, не будемо унивати на цьому всьому, а будемо продовжати робити, будемо, як то кажуть, робити гарний авторитет Новій пошті. Можливо, це все помітять і почнуть трішечки уділяти таким речам увагу, бо, ну, це не годиться. Все, друзі, всім мирного неба, всім до побачення і до зустрічі.